Саміті НАТО завжди дуже приємно зустрітися з вами в особливості на саміті НАТО. де ми так хочемо показати сильну підтримку вам особисто і українському народу. Ми вдячні за ваше лідерство, вдячні вашим збройним силам і українському народу із нашої останньої зустрічі. Північно-Атлантичний Альянс надав в Україні безпрецедентну допомогу. Дякую мільярдів. Допомоги, і ми вже узгодили вчора про великий пакет для України це безпекова допомога і навчання для України. НАТО буде брати на себе відповідальність за більшу частину допомоги із національної безпеки близько 700 натівців у Німеччині. Ні, на східній частині нашого альянсу будуть зміцнювати спроможність України захищатися. Що стосується фінансових гарантій, ми гарантуємо, що найменше 40 мільярдів євро воєнної допомоги Україні протягом наступного року. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну, щоб вона перемогла. Також більше безпосередньої воєнної підтримки. Мки України за останні дні було зроблено заяву про додаткову військову допомогу для протиповітряної оборони та інших воєнних напрямків. Це допоможе врятувати життя і перемогти над російськими загарбниками. Також щодо двосторонніх союзів зараз вже було підписано понад дві. 20 двосторонніх безпекових угод, і Україна отримує відповідні безпекові гарантії. По п'яте глибша військова інтероперабельність. Ми працюємо із українськими збройними силами. Ми виконуємо спільний аналіз навчання і освіту. Це відбувається у Польщі. Ми працюємо над спільним оборонним виробництвом президент Зеленський протягом нашої зустрічі ми узгодили, що усі ці елементи, натівське командування, більша підтримка, більша інтероперабельність, більші фінанси. Це місток до членства у НАТО. Це такий сильний пакет на підтримку України. Майбутнє України в НАТО. Ми вітаємо ваш прогрес в плані реформу. Ви продовжуєте цю Жливу роботу, а ми будемо вас підтримувати на цьому неухильному шляху до членства в НАТО. Невдовзі ми зустрінемося на раді Україна НАТО, яка була заснована у вільні минулого року, і ми будемо говорити про те, як ще більш поглибити нашу співпрацю. Отже, ще раз дуже радий Президент Зеленський, що ви з нами дякую, Янсе. Дякую дуже за це запрошення і. Шановний Янсе і ваша команда, шановні журналісти. Я дуже вдячний вам за вашу увагу до України. Вдячний, що ви підтримуєте наш народ на цьому справедливому курсі захисту від російської агресії. Росія вторглася на наші землі. Росія хоче забрати наше життя. Росія вбиває, руйнує. Під час цієї війни проти України вона хоче також показати, що чекає на інші країни, якщо ми не втримаємося. тому ми маємо втриматися. Маємо зберегти нашу єдність з усіма партнерами. Ми маємо піднятися над собою, щоб Росія не досягла своєї цілі. Цілі переконати світ, що Агресія і війна це нормальні речі. Дякую, пане Йонс, за усі ці зустрічі за усі ці роки нашої співпраці. Всі зроблені кроки. Дякую дуже. Союзники стали сильнішими і ми разом досягли певних результатів. Це і далі працюватиме на користь усіх партнерів. Зараз в рамках цього натівського саміту. Ми маємо. Конкретні успіхи і для нас, для нашого народу, наших дітей дуже важливо, що ці рішення приймаються. Ми дуже вдячні за рішення щодо ППО. Це п'ять систем Петріо і десятки інших систем. Ми очікуємо, що вони з'являться в нас як найшвидше, щоб ми могли врятувати як найбільше життів. По друге рік тому ми розпочали те, про що ви зазначили. Ми почали працювати над новою міцною архітектурою безпекових угод. Тоді була а, декларація G7 підписана. Ну і за цей рік тридцять і країни долучилися до цієї декларації сьогодні. Ми підписуємо нову безпекову угоду тепер з Румунією, і таких угод буде більше. І з кожною угодою ми стаємо сильніші. І а, так відбувається протягом всього нашого шляху до НАТО, і а, сьогодні а, ми також підписуємо а, цей пакет для України. Це ще один а, крок на до нашої безпеки. Ми маємо достатньо енергії, щоб реалізувати усі пункти, і під час наших зустрічей з а, паном Столтербенгором усі. В наших переговорах ми ведемо мову про те, як зміцнити наших захисників, як дати людям можливість жити нормальним життям. Ми сьогодні будемо говорити про це на зустрічі Ради України НАТО, і ми будемо говорити про Ф 16 ППО, про дозвіл бити по російській території, там де росіяни знаходяться. Ми будемо говорити про ці проблеми сьогодні. У нас вже є рішення щодо місії НАТО до України, щоб також допомагатиме навчати наших військових швидше, і більш ефективно надавати необхідну техніку нашим бригадам. Ми бачимо чіткі фінансові зобов'язання в рамках цих домовленостей. 40 мільярдів доларів, як ми вже почули, це необхідна складова цієї підтримки. Яке це необхідна складова, щоб втамувати апетити Путіна, і ще одна річ: ми дуже чітко формулюємо неухильність руху України до НАТО. З кожним кроком ми стаємо ближчими до цього членства. Ми робимо усе можливе. Ми будемо продовжувати це робити, щоб прийшов такий день, коли Україна буде запрошена і стане членом НАТО. І я впевнений. Що ми цього досягнемо. Дякую дуже за вашу увагу. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні. Дякую. У нас дуже обмежений час. Тож ми послухаємо три запитання. І у нас невдовзі вже буде можливість і ще поспілкуватися з медіа. Будь ласка, починаємо з Reuters. Thank you. With дуже um, дякую, Сабіна із Reuters. CNN повідомляє, що США та Німеччина. Килл до сіовчим Амсмека це компанії де спродюсін атлерішелсфоюкраїн хоче е, накласти санкції на компанію, яка виробляє артилерійські е, компоненти для Росії. І які заходи НАТО буде вживати для того, щоб від... на це відреагувати? Пане Зеленський, якщо дозволите. хочу спитати ще один саміт е, ми маємо зараз, і НАТО досі не запрошує Україну приєднатися. Як ви це бачите? Як поразку? І друге запитання. Росія поступово рухається на сході останні місяці. Що ви будете робити, щоб зупиняти російські війська? Дякую. Добре, я розпочну відповідати на перше запитання. Я Хочу сказати, що я не можу нічого сказати щодо конкретно цієї новини, але я хочу сказати, що ми бачимо паттерн російської компанії, яка організована службою безпеки для того, аби начинити досить такі агресивні дії проти союзників НАТО, кібератаки проти наших союзників різні типи ворожих дій проти різних членів НАТО. І це. Не такі непоодинокі випадки. Ми бачимо, що це триваюча російська кампанія і мета цієї кампанії полягає у тому, звісно, щоб залякати союзників НАТО і відвернути її від бажання допомагати Україні в останні місяці. Ми бачили, що союзники НАТО не були залякані. Вони навпаки підвищують свою допомогу. Вони надають більше допомоги Україні, і сьогодні ми дійшли згоди щодо пакету. Для командування України для навчання українських військових для стосовно надання патріотів і боєприпасів для України і також ми бачимо, що укладаються двосторонні безпекові угоди, які дедалі більше посилюють взаємосумісність України з системою НАТО. Ми бачимо, що Росія продовжує залякувати союзників НАТО і намагається відвернути їх від того, що вони допомагали. Але це насправді має зовсім протилежний Наслідки на союзники НАТО дедалі більше підтримують Україну, і ми бачимо, що у Великобританії, в Німеччині та у Польщі та Балтійських ми бачимо, що зростає дедалі більше, дедалі більше ворожих дій проти цих країн з боку Росії, і вони вже розпочали судові переслідування у цьому зв'язку. І НАТО буде підтримувати своїх союзників для того, щоб підтримати такі провадження. Дуже дякую вам за ваше запитання. Передусім. Ми дуже близько до нашої мети. наступний крок для нас буде запрошення, і після того вже буде членство. І, звісно, хотілось хотілося бути в НАТО перш ніж завершиться війна, але я вірю в нашу перемогу. Я бачу сьогодні успіхи для нашої України, для наших сімей, для е, усіх в нашій країні після такої брутальної атаки на дитячу лікарню. Звісно, ми в Україні не думаємо про формулювання, чи близько, чи не близько. Ми до НАТО. Ми тут не говоримо про це. Ми Мислимо і думаємо про потужні кроки, про кроки потужних і міцних людей. і якщо говорити про війну, то інколи. Слово успіх тут недоречне, тому що успіх це коли немає війни у твоїй країні у твоєму житті. успіх це коли ти не втрачаєш своїх сімей, своїх родичів. Це успіх. А щоб вижити та щоб перемогти у цій війні, а це станеться, і це буде справжній успіх для нас. Т безперечно, Але Ми маємо перестати говорити про те, що. Членство України в НАТО стане успіхом. Це буде успіхом не тільки для України для обох сторін для НАТО. Також тому, що ми посилимо НАТО, тому що ми потужні хлопці. У нас потужна армія. і ми боремося проти цього тирана Путіна. саме тому Україна в НАТО це успіх для обох сторін? Але якщо говорити сьогодні про конкретні успіхи, то ось це вже успіх, успіх. Ми маємо через те, що дає нам жити, аріси Петріоти, всі ці деталі, що скільки, яка країна надала. Я не буду про це говорити, але ми їх будемо мати для нас. Це можливість отримати їх, і нам потрібно, щоб вони були якомога швидше в Україні, і це успіх для нас, успіх сьогодні, якщо бути чесними з вами. Дякую вам. Дякую вам. Добре, одне запитання. Будь ласка, тому що часу зовсім бракує. Інтерфакс Україна, будь ласка дуже дякую, Соморна Сомер інтерфакс Україна. Запитання стосовно використання зброї союзників для ударів по російській території. Чи можемо ми очікувати, що обмеження на такі е, удари будуть скасовані, і що Україна матиме змогу запобігати подальшим атакам на цивільне населення, на дітей на лікарні? Дуже дякую важливо пам'ятати, що це таке. Це війна агресії з боку Російської Федерації проти демократичної та дружньої сусідської України. Росія вторглася в Україну, порушила міжнародне право таким чином відповідно до міжнародного права. Україна, безперечно, має право на самозахист. і союзники НАТО мають право допомагати Україні. Вони всі допомагають Україні для того, щоб вона оборонялась і право самозахисту також включає право надавати, робити удари по легітимних цілях на території Російської Федерації і безперечно. Так, у нас є певні обмеження, накладені певними союзниками, і певні союзники наклали такі обмеження на використання певних видів зброї, яку вони надають Україні, і це а деякі країни дали додаткові дозволи, і це в будь-якому разі дозволи Україні робити відповідні атаки, які вона бажає. Але варто пам'ятати, що на початку війни і до нещодавнього часу майже всі. Бої відбувалися саме на території України. Лінія фронту була саме на території України. Тож для того, що тож, власне нанесення ударів по російських цілях, це були удари по території України. Але оскільки Росія відкрила новий фронт у Харкові, то лінія фронту і оця межа вона вже змінилася. Тож для того, щоб поцілити в російські військові цілі у пускові установки або у відповідні склади, які використовуються для ударів по Україні, то тепер потрібно вже. Же наносити удари по російській території, тому що вже лінія фронту по суті, і деякі союзники зняли свої обмеження стосовно таких ударів і немає сумнівів, в тому що Україна є право використовувати ту зброю, яку вона отримує, та зброю, яку їй надали союзники. Для того щоб е, робити атаки на е, законні військові сілі, добре останнє запитання від Бібісі, будь ласка. дуже, дуже дякую, Джон Бел. Бел. Президент Зеленський передусім. Чи послабили е, союзники обмеження на е, Засоби дальнього ураження чи це це відбулося? І ще одне запитання. Ви нещодавно відвідали. Мали зустрічі з паном Орбаном, який потім поїхав до Путіна, і сьогодні він зустрічається із Трампом. Здається, він про щось домовляється за вашою спиною. Як... знаєте ви що він планував зустрітися з Трампом, і чи знаєте про що вони планували говорити? І питання до генерального секретаря рішення ЄС щодо а, США і Німеччини стосовно використання зброї дальнього ураження а, про які виникають в новинах час від часу, чи це призведе до того, що Росія ще більше а, буде наносити ударів а, і? Як ви на це дивитися? Добре, передусім, хочу відповісти на першу частину вашого запитання і на попереднє запитання пані. Також так безперечно, ми, якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо здобути перемогу, якщо ми хочемо зберегти нашу країну та захистити її, нам потрібно, щоб усі обмеження були зняті. Ми спілкуємося про це з партнерами на постійній основі. З Великобританією, з президентом США, і з генеральним секретарем НАТО з усіма і я Піднімаю це питання Наводжу конкретні факти. Ми розуміємо, де і що у них знаходиться. Ми розуміємо з якої військової бази вони нас атакують. Якщо вони атакують нас і вбивають наших дітей у лікарні то це взагалі божевільне запитання: чому ми не можемо атакувати цей конкретний об'єкт, цю конкретну особу, з якої відповідні ракети або каби були спрямовані на нашу територію і які вбивають наших дітей? Тож для мене власне це ні, взагалі тут немає ніякої риторики. Для мене це про планування, про збереження наших людей. Не про солдатів, це не питання лише про солдатів, так їхня робота виконувати конкретну роботу, але це план для всієї нашої нації, і ми чекаємо від наших союзників рішень. І я сподіваюся, що наші друзі союзники зрозуміють усе це. Ми отримали дуже добрі повідомлення від керівництва Великобританії. І сподіваюся, що ми Course, зможемо отримати again, такі рішення really... в найближчий час, і без... знову ж таки, якщо ми дійсно хочемо, щоб Україна залишилася на карті світу, і що Путін який атакуватиме yes. потім зрештою півпланети, то нам потрібно робити дуже конкретні кроки і швидко, дуже швидко. А question... частина вашого запитання, я вже забув вибачте, Орбан так він був у Києві. І я не знав, що він поїде до Путіна чи China, що потім до Китаю. І ви сказали, що тепер він uh, Trump, до Трампа yes. поїхав. яке було запитання, коли він поїде завтра? Я не знаю. Не знаю. Можливо, він знову в Україну приїде. не I mean, знаю. з усією повагою до усіх з усією повагою до усіх країн великих і малих, з якими ми комунікуємо. А не всі лідери, не всі лідери можуть проводити переговори. вам потрібно мати певну владу для цього. Окей, добре, і All я хочу стосовно тих самих запитань відповісти. Передусім, я почну з останнього запитання, яке стосується зброї далекого ураження США розгорнутої в Німеччині. Вони оголосили, що будуть періодичні розгортання такої зброї традиційної зброї дальнього ураження у Німеччині, і це власне передусім демонструє зобов'язання і прихильність Євро. США перед НАТО, перед безпекою в ЄС, і це вітається. І що стосується НАТО, то НАТО власне, як воно дбає про мир. ми беремо, живемо зараз у більш суворому світі, у більш жорстокому світі. Ми бачимо, що є агресивні дії з боку Російської Федерації проти України, і ми зараз підвищуємо нашу присутність у різних частинах, Тинах світу ми розгортаємо відповідні засоби зокрема, розгортання зброї дальнього ураження у Німеччині є частиною цієї роботи, і вона також вітається. Що стосується різних зустрічей різними лідерами союзників та прем'єр-міністрами, різні політики і лідери зустрічаються з різними політиками і лідерами. Інколи вони зустрічаються із лідерами опозиції в різних країнах. тож НАТО. Не може регулювати подібні плани поїздок для лідерів. Але що стосується НАТО, то для НАТО важливо, щоб у союзників виходили згоди стосовно політики. І 32 союзники нещодавно Зробили досить потужну декларацію на підтримку України на підтримку української тери... територіальної цінності та суверенітету України і стосовно підвищення допомоги Україні. І я хочу. Погодитися з тим, що пан Зеленський сказав, так звісно, мова важлива, але дії говорять набагато гучніше ніж слова. Тож слова про те, що шлях України є незворотнім, набагато важливіші, і підтримка України в цьому результаті набагато важливіша ніж те, що робить хтось інший. І що стосується надання систем повітряної протиповітряної оборони, то це дасть змогу перемогти і стати Україні членом НАТО, зрештою, після того як віря завічниця, і це все всі ці заходи про взаємосумісність, та навчання надання коштів, все, що ми надаємо Україні, це свідчить набагато більше про нашу підтримку. Це набагато гучніше говорить про підтримку України ніж ті дії, які роблять якісь інші. Людей щодо своїх зустрічей, і це все робиться за згоди союзників. Ось це є важливим. Це мова, яку на якою говорить НАТО, якою говорять усі лідери. І якщо якісь керівники, які в опозиції зустрічаються з якимись іншими керівниками опозиції, це насправді має значно меншу важливість порівняно з тим, чого ми до дістосовно чого ми дійшли згоди. Дуже дякуємо вам. Зустрінемося після ради Україна. Нато дякую вам.